Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Микола і я вам розкажу погоду в Тернополі і в Тернопільській області. У Тернополі 5 грудня протягом усього дня буде погода похмурною, без опадів. Температура повітря в день 2 градуси, а вночі 8 градусів морозу. На Тернопільщині 5 грудня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами без опадів. Температура повітря в день 2 градуси, а вночі 7 градусів морозу. Передаю всім привіт і гарного настрою!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.